Друзі, вітаю! Я вам уже давно кажу, що сьогоднішній медійний ринок сигналізує про політичне повернення Ріната Ахметова і, ну, наприклад, нової версії партії регіонів. І останнім часом щодо цього з'являється все більше і більше дзвіночків. Також Рінат Ахметов, як ми бачимо, багатіє і багатіє під час війни. Нещодавно видання Bloomberg написало повну бздуру. Мовляв, старі українські олігархи втратили вплив, втратили свої статки. І, цитую далі Bloomberg, серед них і Рінат Ахметов. Сталеливарний і енергетичний магнат втратив заводи, вугільні шахти та свою політичну базу через окупацію. Згідно з індексом світових мільярдерів Forbes, його статки впали до 5 мільярдів і 700 мільйонів доларів із 15 мільярдів у 2013 році. А тобто з цієї статті можна зробити висновок, що Ахметов збіднів через війну втричі. Але все начебто і так, і не так. Стаття доповнена коментарем Валерії Гонтарєвої, яка, якщо я не помиляюсь, нині сидить у Лондоні. І Гонтарєва каже Блумбергу, що філантропія Ахметова під час війни зробила його героєм. За все своє життя, каже Гонтарєва, я ніколи не думала, що скажу це. Але хай вас не вводить в оману ця стаття і цей коментар, тому що якщо уважно почитати матеріали на тому ж таки Bloomberg, то якщо найменше можна побачити, що падіння статків Ахметова досягло свого дна у 22-му році, а далі вони почали нормально рости. І станом на 2024 рік, а точніше станом на травень 24-го року, він вже мав 6 мільярдів 700 доларів, і це майже стільки ж, скільки у нього було на момент російського вторгнення. Якось, знаєте, він втратив і дуже швидко набув. Про статки Ахметова можна говорити довго, але зараз ми поговоримо про головне, про медійну складову і українського олігарха.
Без кісток.
Нагадаю, до широкомасштабного вторгнення Ахметов мав величезний медіахолдинг «Україна», до якого, зокрема, входили два канали «Україна» та «Україна-24». У липні 22-го року Ахметов оголосив про намір вийти з медіабізнесу, і тут почали відбуватися дуже дивні речі. YouTube-канали медіагрупи «Україна» були передані такому собі Ростиславу Буняку, який працював на Ахметова у проєкті «Сьогодні». YouTube-канал «Україна-24» раптом перейменувався на «Фабрику новин», а канал «Сьогодні» перейменувався не «Сейчас». Нині вони транслюють фактично однаковий, ну майже однаковий контент, добра половина якого ведеться російською мовою, а також туди вмикаються рясно російські та російськомовні експерти з-за кордону.
Геннадий Владимирович, я рада приветствовать вас в нашем эфире.
Да, Евгений, я тоже приветствую вас и приветствую всех зрителей вашего канала, конечно.
Аббас, здравствуйте.
Здравствуйте, Анастасия.
Что ж, продолжаем мы собирать информацию из разных источников. Что же там происходит в Курской области? Одна
Украина создала в Курской области военную комендатуру. Об этом сообщил главком ВСУ Александр Сырский.
Матвей Юрьевич, еще одна интересная тема. Появились сообщения о том, что спецназовцы Службы безопасности Украины взяли в плен 102 военнослужащих 488-го гвардейского мотострелкового полка Вооруженных сил РФ и подразделения «Ахмат».
Про всяк випадок, якщо раптом хтось не знає чи не пам'ятає, нагадаю, що не так із російськими і російськомовними закордонними експертами. Російські експерти, опозиціонери, включно з різними Абасами Галямовими, Марзагуловими, чи як його, і так далі, і так далі, і так далі, перебувають у російському інформаційному просторі. Єдине джерело інформації в російському інформаційному просторі – це Кремль, і Кремль, і вся його велика пропагандистська машина завжди брешуть, ми це знаємо. Так, нагадую про всяк випадок. І всі нібито інсайди, які навіть нібито з'являються на якихось опозиційних Moscow Times та Медузах, це зливи, знов-таки, через Кремль, це кремлівське ІПСО. Ну, або, можливо, якщо ці експерти заявляють про якісь інсайди, то це може бути їхня власна вигадка. Фактично, таким чином, народжені Ахметовим канали «Фабрика новин» та «Сьогодні», і це не єдині канали, в них там є ціла сітка, яка множить все це у величезних кількостях, множать російський порядок денний, множать російський погляд на події для українського глядача. І це все, власне, видно із того, про що вони говорять.
Как эти события комментируются Кремлем? Избегают там слов вторжения. Путин говорит о, цитата, ситуации в приграничной зоне, происходящих событиях, провокации и так далее. А также вчера были сообщения о том, что украинский омбудсмен Лубинец проводил разговор с российским омбудсменом Москальковой по поводу обмена пленными. И якобы этот разговор был инициирован российской стороной. Некоторые эксперты говорят о том, что ахматовцы, кадыровцы, они очень важны для России, и вот именно то, что их захватывают в плен, это говорит о том, что переговоры об обмене, они будут идти.
Росія, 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 Росія. А що там каже Росія? А що сказали на Росії? А що заявив Путін? А що заявив Медведєв? А що ініціювала Росія? Ви спитаєте, а про що ж ще говорити, в принципі, з росіянами? Як не про Росію? Так отож, це повністю російський порядок денний, через який українському глядачеві згодовується фактично московська візія. Але це не єдині, звісно, гості на цих каналах. Там є кілька українських військових експертів і безпосередньо військових. Треба, щоб була хоч якась видимість Що цей канал має стосунок до України. Але цікаво звернути навіть увагу на те, як саме подається інформація цими каналами, зокрема на обкладинках від ура патріотичного до ультразради. Дивимося. Покровськ готують до здачі. Колона РФ підходить до Покровська, там катастрофа і так далі, і так далі, і так далі. Це, до речі, під час подій на Курщині. І у мене дуже велике питання, як так разом із активізацією російської пропаганди щодо Покровська, під час курських подій активізувався, відповідно, і канал «Фабрика новин» та канал «Сьогодні». А ось новини, наприклад, від «Фабрики новин», там є ще новини. І вони теж виглядають не як новини українського каналу. Ось, наприклад, фрагмент про приліт в Донецьку.
Тимчасово окупований Донецьк обстріляли. Там загорівся величезний ТЦ. Російська пропаганда заявляє про нібито умисні удари по цивільних. Україна стверджує, що прилетіло по складу техніки та БК. Невдовзі стало відомо, що влучання були у Петровському районі Донецька, у торгівельний центр «Галактика». Після кількох прильотів будівля спалахнула. Вогонь охопив фактично весь ТЦ. Одразу після вибухів Росія звинуватила в атаці Україну. При цьому, за словами Олександра Невзорова, так звані воєнкори закликали відповісти ядерним ударом. Інші воєнкори теж підтримали хвилю істерики і звинувачень на адресу української армії і опублікували ось таке відео за участі того самого персонажа, що звертався до Путіна. Його назвали волонтером на ім'я Андрій Лисенко.
Люди, несколько прямых попаданий в галактику на Петровке. Много людей пострадало. Подойти не можем, кроют квадрат. Избегайте. Здесь газ горит рядом, дом напротив. Труба пробита осколками. В общем, твари обстреливают мирное население. Это не ВСУ, это мр...
Натомість державні російські медіа переважно не стали робити поспішних висновків. Наприклад, Russia Today, один із рупорів Кремля, написали про факт пожежі і додали, цитую: «Чи були всередині люди, невідомо. Офіційної інформації поки немає». Кінець цитати.
Там ще була цитата Братчука і ще кілька цитат російської пропаганди, навіть з поданням того, що це російська пропаганда, і кілька ось таких от емоційних цитат, які ведуча вказала, що вони також пропагандистські. У мене запитання: ви коли дивитеся таку подачу, яке у вас складається враження про цей сюжет? Ось коли ведуча беземоційно читає про обстріл, і я, до речі, не зразу зрозумів, чи це справжня ведуча, чи це штучний інтелект намалював, але начебто справжня. А потім з'являється ось такий синхрон із криками про те, що ВСУ тварі. У людини у мене питання, що залишиться у голові після перегляду такого?
Його назвали волонтером на ім'я Андрій Лисенко.
Люди, несколько прямых попаданий в галактику на Петровке. Много людей пострадало. Подойти не можем, кроют квадрат. Избегайте. В общем, твари обстреливают мирное население. Это не ВСУ, это мр...
Скажіть, після перегляду такого сюжету, чи складається дійсно враження, що людей у ТРЦ не було? Нагадаю, глядачі цього каналу – це, зокрема, та сама аудиторія, яка дивилася ахметівські канали до широкомасштабного вторгнення. Тільки з тією різницею, що раніше його дивилися б хоча б українською мовою. А нині ці канали мовлять в Ютубі, тут правил нема. Зараз половина контенту тут російською, ба більше, аудиторію занурюють у внутрішній контекст Росії більше, ніж коли-небудь. Аудиторії фактично нагадують, що ось вона Росія, ось вона поруч, ось що тут відбувається, ось що там кажуть, перебувай із Росією в одному просторі. Глядач цього контенту має відчувати себе в Росії або в Совєтському Союзі. Ще, правда, він дивиться на Збройні Сили України, хоча я не бачив, щоб аудиторії цих каналів сильно пояснювали, чому саме Збройні Сили України борються за те, що вони борються. Зате розмови про мирні перемовини ніхто не скасовував.
Наблюдают все за Путиным, что же он будет делать дальше, да, на что он может пойти. И некоторые даже проводят параллель с бунтом Пригожина, когда все закончилось переговорами. В этот раз тоже.
Це, друзі, Ангеліна Пичик.
Единственное, что Патрушев буквально вот на днях дал интервью и сказал о том, что прорыв в Курскую область – это не что иное, как приближающийся крах киевского режима, что-то в этом роде. Эта операция была в координации проведена с Западом и не более.
З того, що я побачив, Ангеліна Пичик найзавзятіше любить поговорити про те, що ж сказала російська пропаганда, процитувати її побільше. Раніше Ангеліна Пичик працювала на каналі держзрадника Мураєва «Наш». Так само завзято йому там притакувала.
Европу
У нас нет
А, кстати,
у себя в стране.
повода верить в вас.
Кулеба в декабре заявил о том, что мы уже, как это сказать, ми остаточно покінчили з руським міром. Отак сказав Кулеба.
Ну, если он мне объяснит, что такое русский мир, что такое русский мир, что такое украинский, мне бы было очень интересно.
І ми йдемо <laughs> в Європейський Союз. Тобто ми досягли цього дна, ви маєте на увазі, так? І нас чекає якийсь хоча б покращення чи розвиток?
Да нет, ну, послушай.
Чи це
У Украины нет дна.
У Украины даже не двойное дно, и, по-моему, не тройное.
нема?
Друзья,
Я уже молчу, все.
Перша країна, куди поїдете після того, як відкриються кордони? Куди б хотіли? Перша країна.
лично я бы поехал в Москву.
Да.
Я очень люблю Москву.
Москву?
Очень.
Зрада.
Обожаю, мой любимый город.
Зрада. На зраді.
В чем зрада?
А что зрада?
Во-первых, смотри, у меня
Ну, не знаєте, як.
Ты же говоришь, что ты не Собянина любишь, а Москву. Причем тут зрада?
куча, куча, куча друзей, куча родственников.
Хто тут у нас іще? Тут у нас іще Анастасія Федор. Вона працювала на телеканалі Україна 24, а також на телеканалі News One, чиїми власниками в різні часи були такі видатні в лапках особистості, як Рабінович, Мураєв та Віктор Медведчук через Тараса Козака. Всі ті, хто нині звинувачується у державній зраді.
Ну и еще один важный момент. Еще в начале этого всего наступления на Курск писали западные СМИ, говорили в Центре общественной аналитики «Вежа», что Путиным было все-таки принято решение, что ситуацию в Курской области должны контролировать спецслужбы, а не военные.
До речі, треба зазначити, що коли держава намагалася припинити мовлення пропагандистських телеканалів News One, 112 і ЗІК, Федор ходила стучати на Нацраду в польське посольство, що Нацрада, бачите, бореться з російською пропагандою. Як вона може утискати свободу слова російської пропаганди?
Ми вже передали послу, надзвичайно повноважному послу Бартошу Сікорському. Отже, ми сподіваємося таким чином, що дійсно звернуть увагу на питання свободи слова в Україні і загалом на питання того, що Нацрада сьогодні, зокрема, винесла рішення щодо позбавлення ліцензії 112 каналу. І знаємо, що 5 вересня також було рішення щодо телеканалу NewsOne. Зокрема, теж хотіли позбавити ліцензії, звертаються до суду. Отже, будуть ще у нас попереду такі судові тяганини. Ну і сподіваємося, що дійсно в Конституції прописано все ж таки, що кожен має право на свободу слова. І сподіваємося, що сьогодні це буде не лише на папері, а також це буде і в дії.
Всі люблять посилатися на Конституцію. Нагадаю ще раз, друзі, є така класна стаття 17 Конституції України, де чорним по білому написано, що інформаційна безпека країни є справою всього народу. Але зараз Анастасія Федор працює на каналі «Фабрика новин». Цей канал пішов з медіагрупи Ріната Ахметова, перефарбувався і зараз піарить Ріната Ахметова. Яка несподіванка!
Ось він, сталевий фронт. Тут загартовується українська сталь. Ще один напрямок роботи сталевого фронту Ріната Ахметова. Підбиваючи підсумки 2 років безперервної роботи сталевого фронту Ріната Ахметова, Олександр згадує, як починали. Але й те, що у сталевому фронті тримають під грифом «секретно». Нам трішечки привідкривають завісу.
Напевно, коли закінчиться війна, от Сталевий фронт Ріната Ахметова вийде і скаже все, що ми робили, все, що можна буде сказати. Ви
Ось так. Сталевий фронт. До речі, тоді, коли Нацрада намагалася припинити мовлення каналів 112, NewsOne та ЗІК, Федор не єдина, хто носила кляузи у західні посольства. Ось, наприклад, інший працівник, екс-працівник NewsOne Богдан Амінов.
Кампанія організована телеканалами ЗІК, 112 Україна та NewsOne. Ми хочемо, аби світ подивився на те, які політичні утиски стаються з нашими телеканалами.
Богдан Амінов <laughs> Ви не повірите, але він нині значиться кінцевим бенефіціаром компанії «Платформа», тієї самої, до якої входить «Фабрика новин». Яка цікава компанія у них там зібралась, правда? Амінов володіє часткою 75% статутного капіталу, але не дивуйтеся, це звучить так помпезно, насправді це 15 тисяч гривень, друзі. На величезному YouTube-каналі, де точно є гостьові редактори, працює багато ведучих, точно має хтось технічний працювати, явно не за безкоштовно, має бути дизайнер, має бути той, хто це все заливає. Хоча дохід із реклами YouTube там буде чималий, з цим я погоджуся, але статутний капітал в 15 тисяч гривень, серйозно? Днями до мене в коментарі, власне, прийшла Анастасія Федору і заявила, що вона не ахметівська журналістка. І ще раз повторюсь, вона не ахметівська журналістка. Ну зовсім Анастасія Федор не ахметівська журналістка.
Ось він, сталевий фронт. Тут загартовується українська сталь. Ще один напрямок роботи сталевого фронту Ріната Ахметова. Підбиваючи підсумки 2 років безперервної роботи сталевого фронту Ріната Ахметова, Олександр згадує, як починали.
Ну ось така не ахметівська журналістка, вона просто проходила повз СКМ. Взагалі я не розумію Анастасію Федор, бо краще називатися ахметівською журналісткою, ніж мати у себе в біографії таку сторінку, як робота на каналах Козака Медведчука, яким інкримінована держзрада. На каналах, проти яких РНБО запровадило санкції, ґрунтуючись на свідченнях і доказах про фінансування державою-агресором. І ось тепер ці люди фактично контролюють частину медійного поля, якщо вони, звісно, самостійно його контролюють, до якого, а вже жодного стосунку не має Рінат Ахметов. На цьому ще не все. Не просто так у нас на обкладинці сьогодні Гордон Ахметов проявив принциповість. Где Ахметов? Дмитрій Гордон розказав правду. І це ми теж бачимо на каналі «Фабрика новин». Та ви що, яка несподіванка?
А де ж сьогодні сам Рінат Ахметов, запитаєте ви? І чому українці за всю війну не бачили жодного інтерв'ю?
До речі, впізнаєте цей голос? Це наша неахметівська журналістка.
Ось він, сталевий фронт. Сталевого фронту Ріната Ахметова. Сталевого фронту Ріната Ахметова. А де ж сьогодні сам Рінат Ахметов, запитаєте ви?
Давайте вже не будемо тримати цей саспенс, давайте дізнаємося ексклюзивні подробиці.
Про це нам розказали ексклюзивно ті, хто спілкується з Ахметовим без камер під час війни.
Он принципиально остался в Украине, у себя дома, и с тех пор уже 2 года ни разу не покидал пределы Украины, никуда не выезжал. Он находится дома, находится здесь. Он уже дал на армию, на наших ребят, которые защищают Украину, поддержал беженцев, поддержал тех, кто Защищал Мариуполь и Азовсталь. Очень много денег. Сумма это на сегодня 225 миллионов евро. На завтра это будет уже другая сумма, на послезавтра третья сумма, и они будут меняться в сторону увеличения. Поэтому лучше любых комментариев его реальные дела. Он гражданин Украины, он патриот Украины, и мотивация у него, как у любого гражданина и патриота Украины, одна – победа Украины в этой войне. Поэтому все, что он делает сегодня и вчера, и все, что он будет делать завтра, направлено на одно, на то, чтобы Украина победила и стала процветающим государством.
Ось такий патріот Рінат Ахметов. І у мене навіть немає жодних запитань. Хай допомагає своїм сталевим фронтом. 200 мільйонів євро для людини, статки якої складають майже 7 мільярдів доларів за даними Bloomberg, і це тільки офіційно, це дуже вагома сума. Особливо враховуючи, що робив Рінат Ахметов протягом всієї війни, яка почалась у 2014 році.
Ринат Ахметов прекрасно понимал, что вторжение начнется, у него была у него вся информация об этом.
Серйозно? Була інформація, вся інформація, а що ж він не поділився цією інформацією із маріупольцями?
Сегодня весь мир за нас переживает. Все считают, что у нас в Украине очень сложная ситуация. Я здесь для того, чтобы вместе с вами разделить эти волнения и эту тревогу.
Мы продолжаем строить. Мы продолжаем инвестировать. В этом году компания «Метинвест» будет инвестировать 1 миллиард долларов в новое производство. Мы построим новый университет. Мы сделаем все, что от нас зависит, для того, чтобы в городе Мариуполе была достойная работа, достойная зарплата, а самое главное – счастливая жизнь для людей.
2 или 3 дня по Украине идет сумасшедшая информационная атака, что все уехали, самые богатые люди, список журналов. Сегодня для Мариуполя, я считаю, очень важно и показательно, что первые лица компании находятся не где-то в телеэкранах, а именно здесь, в Мариуполе. Еще раз огромные вам слова благодарности.
Спасибо. Спасибо. И мне тоже очень приятно, что в этот день, именно сегодня, мы находимся здесь, в Мариуполе, рядом с вами.
Менш ніж за 10 днів після цього Росія розпочала широкомасштабне вторгнення. Ахметов приїхав до маріупольців. Причому, я гадаю, що для маріупольців, де був розташований бізнес Ахметова, і багато з них на нього працювали, дуже важливо було почути, а що ж він, що скаже він. Він змовчав. Сказав тільки, що він їх підтримує, і усміхнувся.
Ахметов, коли запевняв маріупольців, що він продовжує будувати та інвестувати, на що розраховував, що вони подумають?
Ринат Ахметов прекрасно понимал, что вторжение начнется, была у него вся информация об этом.
У квітні 22-го року мер Маріуполя Вадим Бойченко казав, що в місті загинули щонайменше 20 тисяч людей. Супутникові знімки з космосу свідчать, що за перші місяці війни у Маріуполі з'явилося понад 10 тисяч стихійних могил. І зараз Ахметов допомагає армії. Хай допомагає. Тільки давайте не будемо забувати все те, що зробив Ахметов і для Маріуполя, і для Донеччини, все без винятку. Починаючи від часу, коли до влади прийшла партія регіонів, і донині.
Донбасс в моем сердце навсегда, это моя родина. И если там что-то происходит плохое, у меня здесь душа разрывается. Вы понимаете, в чем вопрос или не понимаете? Так вот, я хочу сказать, на сегодняшний день нам нужно убрать агрессию. А нужно садиться за стол переговоров и договариваться, все равно договариваться. С кем? С чертом лысым нужно договариваться, но мир нужен. Так что вы предлагаете? Людей бомбить? Что вы предлагаете?
Ні, до чого тут людей бомбити?
Не, ну вы предлагаете что?
Ні, ми пропонуємо не це.
Людей бомбить? Так я вам хочу сказать, бомбить людей нельзя.
Ми пропонуємо нейтралізувати.
Це 2014 рік. І що ми маємо тепер? Я трошки повангую, якщо дозволите. В Ютубі ж люблять прогнози. Ось я спробую дати свій, а потім побачимо, що збудеться чи не збудеться. Я, чесно кажучи, хочу, щоб не збувся цей прогноз. Власне, і моя діяльність, ось те, що я вам показую, робиться для того, щоб такі прогнози не збувалися. Але наразі я вангую, що ми маємо формування інформаційного поля не без участі згаданого сьогодні олігарха, з допомогою якого, по-перше, буде просуватися порядок денний замирення з Росією раніше, ніж це треба. Хоча я не знаю, як ми можемо замиритися після 300 років геноцидів. По-друге, буде формуватися ностальгія за Росією. Це вже робиться за допомогою російських і російськомовних експертів, бо людей фактично тримають у спільному інформаційному просторі з ворогом. А на ґрунті цього всього будуть формувати політичну силу. Власне, все це ми вже бачили на каналі Ріната Ахметова перед вторгненням. За кілька місяців до вторгнення про створення власної партії оголосив Дмитро Разумков. Тоді він поселився просто таки на каналі Ахметова Україна 24. Там же оселилися Гордон та Комаровський, які зненацька почали критикувати Зеленського, хоча раніше його хвалили.
Так вот это и была наша с тобой дурная ошибка. И мы с тобой лоханулись. И 73% точно так же лоханулись. Потому что нам было важно, чтобы это была не команда Порошенко.
Доктор, мы лохи?
Мы лохи реальные. И я с этим, я на это, я чувствую себя виноватым. И я признаю всем, я виноват был. Но у меня не было выбора, не было на тот момент. У меня было, то есть у меня было, понимаешь, какая ситуация, Дима? Вот есть у тебя два гриба. Вот этот гриб называется мухомор.
Да.
А этот гриб непонятно какой, он съедобный или несъедобный. Вот у тебя есть выбор, мухомор или непонятно что. Я выбрал непонятно что.
Ну, правильно сделали.
Ну это была логика, но логика не сработала.
Не, ну давайте так скажем.
Слава богу, что победил Зеленский, даже такой, а не Порошенко, правда?
Нет.
За моїм спостереженнями, Комаровський зараз трохи відвалився, хоча час від часу він з'являється на каналі ОПЗЖопи Столара «Новини Лайф». Гордон же частий гість на «Фабриці новин», плюс в нього є свій медіапроект, на якому відбувається фактично те саме, що і на «Фабриці новин», чи сьогодні така сама подача і подібний набір гостей, хоча там взагалі у нього українці як такі майже відсутні, там лише росіяни. Днями, до речі, Михайло Ткач опублікував відео, як Дмитро Гордон і Олеся Бацман перед вторгненням користувалися літаком Ріната Ахметова.
Напередодні повномасштабного вторгнення наприкінці січня 2022 року нам вдалося зафіксувати, як цим приватним аеробусом Ахметова двічі користувався ведучий і журналіст Дмитро Гордон для перельотів з Києва до Женеви і в зворотньому напрямку.
А взагалі для Гордона літак Ахметова – це приватний транспорт.
14 февраля дети и родители наши на самолете Рината Ахметова улетели. Это оказалось прекрасно, потому что я убрал гири со своих ног.
Отже, дуже можливо, що ми в цій історії врешті-решт побачимо Гордона, Разумкова і Арестовича, можливо, разом, можливо, окремо, але це буде чи політичний проект, який буде розкручувати Рінат Леонідович, або велика пропагандистська платформа, бо ми вже бачимо, як ті, хто працював на проросійських проектах до повномасштабки і підносив ворогу інформаційні патрони, зараз гуртувалися і підгортають під себе аудиторію в проектах із духом проросійської ностальгії. Дуже хочу, аби моє передбачення не справдилося, і всіх цих людей ми взагалі в медіа не бачили взагалі ніколи. Без кісток. На цьому я завершую. Дякую за те, що ви дивитеся. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.